Слово пан Гірняк хотів так висловитися. І ще на схід підемо, там на скайп чекає з якраз східного угрупування військ.
Кілька реплік буквально. Безумовно, не можна недооцінювати ворога, тому що Путін при владі в Росії фактично з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, сто сорок мільйонна країна, це двадцять три роки, він надзвичайно жорстока людина, але розумна людина, надзвичайно цинічна людина. Це ще будуть питання до американських спецслужб того часу і не тільки цього часу, тому що всі прекрасно знали, яким чином Путін прийшов до влади. Я хочу нагадати, що фактично було зірвано три багатоповерхівки в Росії. Але на даний момент я є більшим оптимістом і ніж пан Дроздов, і ніж пан Берестень.
От Дроздов потрапив, а ти не бери перше слово.
Все ж таки, Путін на даний момент програв. Він постійно приймав рішення на межі і вигравав.
<laughs>
Це рішення було прийнято в дві тисячі сьомому році в Грузії, це рішення було прийнято в дві тисячі чотирнадцятому році і в Криму, і влазило. Влазило, влазило. двадцять четвертого лютого Путін прийняв для себе критично неправильне рішення, яке катастрофічно буде не тільки для Путіна, а для Російської Федерації. На той час Путін чомусь був впевнений, чому це питання вже буде розслідування після перемоги, що він візьме владу в Україну за три дні. Він мав армію біля українських кордонів триста тисяч. Я хочу сказати одну просту ніч, одну просту річ. Всі ми пам'ятаємо двадцять четвертого лютого. Жахливий час, п'ята година, перші постріли. Мене перша година запрошують на ефір «Еспресо». Треба півтора години щось говорити. На той час не було так багато спікерів. І я поспілкувався з двома військовими експертами і з військовим, а які між собою не знають один одного. Які мені сказали чітко, ми перемогли. Я кажу, поясніть. Ну як так? Перший день війни, атака на Київ, захоплений південь, проблема на Харкові, проблема на Чернігові. І мені пояснили одну просту річ, що трьохсоттисячна армія не може захопити сорок мільйонів населення, якщо не буде подолана зразу П П О, тобто перевага в повітрі, не будуть знищені літаки, вертольоти. Насправді ми їх тут обманули. Чому? Скорше всього, це були дані британської розвідки, американської розвідки, але Україна не впала за три дні. Чому це відбулося? Ну, хтось каже, що хтось їх чекав в Києві, але не була скинута центральна влада. Дальше, от в березні місяці, я, наприклад, для себе сподівався про те, насправді я говорив у вас в ефірі, про те, що це скоро закінчиться. Чому? Тому що абсолютно було очевидно, що Росія програє, і кожен додатковий день війни створював проблему самій Російській Федерації. З квітня вже було абсолютно зрозуміло, що це завершиться розвалом Російської Федерації. Але особисто я не врахував одної речі. Тут колеги скажуть за себе, я жодного разу не був в Росії. Але ті люди, які жили в Росії, говорять про те, що, по-перше, Росія не розуміє себе без України. І тепер я це зрозумів, коли зараз вже тотальні невдачі на фронті, але сімдесят шість відсотків росіян на даний момент, згідно останньої соціології, підтримують ведення війни. Що відбувається зараз? Як на мене, коли почався перелом, абсолютно годжуся з колегами про те, що не можна займатися такими шапкозакидательствами, як то кажуть, настроями про те, що ми вже перемогли. Абсолютно ні. Ми ще пройдемо багато всього. Ми ще пройдемо, ми є країна, пройдемо багато всього. Але, як на мене, оця харківська офензива, коли фактично Росія вже не змогла стримувати українських військ, і навіть в себе Росія не могла стверджувати про те, що нічого не відбувається. Що відбулося далі?
Путін пішов на підвищення ставок. Тобто Путін фактично оголосив мобілізацію, як на мене, невчасно, бо, знову ж таки, військові аналітики говорять про те, що цю мобілізацію потрібно було оголошувати в квітні, а мобілізація в, тра... в вересні, в жовтні вже нічого не дала. А друга річ, що Путін фактично оголосив про е, анексію наших українських територій. Що далі? Ставки підняті далі нікуди. Далі він застосував передостанній крок. Це фактично атака по українських містах. Я розумію, для чого це відбувалося. Просто мала бути паніка в українських містах. Атака по Львову, по Києву, сто ракет. Я розумію, яка інформація поширювалась. Тобто я розумію про те, що це мало викликати паніку і якісь консерви. Умовно, консерви, глибоко законспіровані російські агенти в політиці мали би, користуючись незадоволенням нашого населення, сказати, давайте домовлятись. А наше населення вже не населення. А наше населення стало народом з двадцять четвертого лютого, наше населення не населення. І ви подивіться, відбувається одна атака, відбувається друга атака, відбувається третя атака, і ми стоїмо. Тому на даний момент, на мою думку, ми дискутували навіть з колегами ще до ефіру, це вже агонія. Але ця агонія, на жаль, ще може протримати досить довгий період часу. Вона може протривати, там, може закінчитись в будь-який момент, вона може тривати ще довго, ракет ще є. Я дозволю собі продискутувати з вами, з тобою, Остапе, стосовно того, що це може бути якийсь перелом. Ну, ракетів є в Росії і так багато. Ну, Іран поставить ще ракети, будуть нищити енергетичну інфраструктуру. Фактично, під час останнього обстрілу, зауважте, не постраждав жоден військовий об'єкт. Виключно об'єкти енергетичної інфраструктури. Але в будь-якому разі, ну, ми не відступаємо, ми будемо стояти. Тобто зараз вже було залякування ядерною зброєю. Що залишилось зараз Путіну? Зараз Путіна залишилась одна річ. Це вже не залякування ядерною зброєю, а десь застосувати ядерну, не дай Боже, звичайно, це страшно говорити, але воно не припинить наш спротив. Є ще одна річ, які зараз, як на мене, будуть дуже такі важливі речі, це саміт джі двадцять, який буде відбуватися в Індонезії. Два дні п'ятнадцятого-шістнадцятого числа. І там буде важливо залежати від позиції Китаю, від позиції Індії. Я хочу зауважити, що буквально нещодавно відбулись перемовини міністра закордонних справ Сполучених Штатів, державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена і міністра закордонних справ Китаю. Щось відбувається, і абсолютно очевидно, що Росія програла, і ми, я, наприклад, впевнений абсолютно, що на даний момент немає іншого шляху, як перемир'я ніякого, безумовно, зараз не буде. І це все в якійсь близькій перспективі завершиться тотальним розпалом, тотальною нашою перемогою і не то, що поразкою Російської Федерації, а розвалом Російської Федерації.
Володимир Гірняк.
Дуже змістовна і цікава дискусія, така оптимістична, але професійна, але ми дуже цікаво говорили так само про...
Ну, не завжди оптимістично сьогодні.
Але і, і особливо сьогодні, завжди професійне цікаво, а сьогодні особливо. Але я б хотів, власне, повернутися до дипломатичних альянсів і трошки не погодитись з деякими учасниками дискусії стосовно того, що в нас може бути проблема стосовно об'єднання певних країн проти України. Я б хотів просто повернутися на лютий дві тисячі двадцять другого року. До повномасштабного вторгнення і під час повномасштабного вторгнення. Про що говорили наші найбільші союзники? Про те, що Україна втримається всього-навсього три доби. Це говорила Англія, це говорила Британія, це говорила Канада. Тепер почнемо повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого, двадцять п'ятого лютого. Хто був наші союзники? Британія, Сполучені Штати Америки, Польща, Литва, Латвія, Естонія. Хто ще? Росія уклала пакт з Китаєм, чи офіційно, чи неофіційно, чи просто Китай дав мовчазну зброю. Перша річ. Згадайте, яким чином реагували країни Старої Європи. Я говорю про Німеччину, я говорю про Францію, я говорю про Італію, я говорю про Іспанію. Як реагували великі країни? Китай – це був фактично, якщо не прямий, то опосередкований союзник е, Росії. Яким чином реагувала Індія? Яким чином реагували африканські країни, Бразилія? Тобто, коли ми говорили, що з нами весь цивілізований світ, м'яко кажучи, весь цивілізований світ, крім англосаксонського світу, вважали про те, що ми протримаємося дуже на довгий період часу. Що відбулося далі? Коли Росія допустила колосальні помилки, а ми показали колосальний героїзм, на восьмий день прем'єр-міністр Джонсон сказав про те, що щось в Росії йде не так. Я уважно на той час дивився Sky News, це було на восьмий день, чітко це зафіксував. На десятий день про це сказав Байден. Ви пам'ятаєте, коли ми говорили про перемовини з Росією, незважаючи на те, що більше ніж двадцять, не ми говорили, а українська влада, незважаючи на те, що більша частина, що двадцять відсотків української території материкової було захоплено. І лише в квітні після звірств Бучі і Ірпіня сюди приїхав Джонсон, і частина цивілізованого світу тоді побачила, що Україна може перемагати. Далі була позиція Сполучених Штатів Америки, і тільки в червні країни в старій демократії, європейській демократії, тобто Німеччина, Франція, Італія, кінцево визнала за Україною право стати членом Європейського Союзу. Що відбувається далі? Після колосальних поразок Російської Федерації, колосальних поразок Російської Федерації починає мінятися подія, позиція великих країн – Китаю і Індії. І на даний момент, по певних сигналах, і про це говорять аналітики, говорять про те, що Китай дав чіткий сигнал Путіну. Або ти вирішуєш це питання до джі двадцять, до саміту джі двадцять в Індонезії, або тоді щось з тим роби. Це був сигнал е, даний в Самарканді. Після того, власне, Путін почав атакувати енергетичну інфраструктуру з тим, щоб залякати нас. Цього не вийшло. Тому говорити про те, що зараз Росія має багато союзників, на даний момент союзники Росії чіткі терористичні режими.
Ну.
Це Північна Корея, це Іран і навіть Китай десь опосередковано щось говорить, але починає вести дискусії.
А того мало?
Ну, я скажу тобі, Остап, звичайно, це є серйозна сила.
Дуже
І,
Але й
мало.
звичайно, і,
небагато.
Це взагалі
звичайно, не можна розслаблятися.
Немало, але й небагато.
нуль. Це є нуль.
Пане Микола, небагато, не можна розслаблятися, але йдеться про те, що в дипломатичному стані ситуація для України є значно краще, ніж в лютому дві тисячі двадцять другого року і між вересні дві тисячі двадцять другого року. От якщо проаналізувати, що могло відбутися під час гіпотетичної розмови між Сі Цзіньпінем і Путіним, то абсолютно очевидно, що Путін йому гарантував про те, що ця війна завершиться за три дні.
двадцять перше тридцять.
І чим бравував Путін, це показував, що це аля дві країни, які мають одну мову, і він показував, проаналізуйте, будь ласка, наступ Гітлера на Австрію, аншлюс Австрії. Там ж теж непрості процеси відбувалися. Це, якщо я не помиляюсь, було десятого-одинадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли фактично європейська країна була з'їджена Гітлером буквально за два дні, і фактично Австрія була приєднана і потім здобула незалежність в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. А так вони фактично там так само були непрості процеси. Деякі австрійці виступали за повну незалежність, там йшла боротьба за владу. Оце хотів Путін. Зараз ми маємо дев'ятий місяць війни. Дуже цікава сьогодні програма, дуже цікаві виступи. Звичайно, що буде дуже важко. Ми зараз будемо мати найважчу війну за весь час незалежності України, а може, е, е, найважчу зиму за весь час незалежності України. Абсолютно очевидно, за офіційними даними, сорок відсотків енергетичної інфраструктури зараз знищено. Можливо, буде і більше. Абсолютно очевидно, що в нас проблеми так само і з бідністю. Абсолютно очевидно, що не все так ідеально на фронті. Ми розуміємо, що є Херсон, ми розуміємо, що є наступальні дії в деяких місцях, але ми розуміємо так само, що є Бахмут і є важко. Але ключове питання. От те, що сказав пан Микола Вересень. Коли би вальнути, отак як вальнули по енергетичних об'єктах по Російській Федерації, по Московії, вони би порозбігалися. Згадайте, яким чином колись було придушене повстання рабів в Римі. Це відомий історичний факт. Коли воювали з луками, з щитами, з мечами, вони воювали. Коли взяли нагайку, вони розбіглись. Тому що раб боїться сили. Оце рабська психологія і в нас вільна психологія. Оце боротьба рабського світу і вільного світу. І як би не було важко, а насправді буде важко, ця агонія Путіна і агонія Московії ще може затягнутися, воно може тривати короткий період часу, воно може тривати довший період часу, воно може ще дуже довго тривати, але головне питання, що ми перемагаємо.